Ми в театр з матусею грали. Я ляльок приготувала, за диваном заховалась, щоб матуся здивувалась. І нехай куліс немає, а диван мій ширма. А мені це так цікаво, ця вистава дивна. Я з ляльками грати вчуся. Перший мій глядач матуся. Це мої лиш перші спроби, і мені це до вподоби.
Привет, я как зовут?
Привіт, я П'ятачок.
А я кошечка, мяу.
Давай гратися разом. Я люблю стрибати.
А я люблю прыгать.
Давай разом стрибати.
Пык-шкок, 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 пык-шкок.
Слухай, котику, а ти знаєш казочку про колобка?
Ага.
Ану, розкажи.
А кто-то жил один плечи.
А як же пісенька "Я колобок, я колобок"?
Я голубок, я голубок, я едва яичку.
А хто з'їв колобка?
Лисичка.
Вона хитра була?
Такая не пошто.
Добре, дякую тобі за казочку.
Спасибо.
Що будемо далі грати?
И кивать.
Хай в ковдрах і шторах ховаються дії. Маленькі актори, великі мрії.